Путін і весь Кремль просто паразитують на традиційних цінностях для того, щоб себе нібито протиставляти Заходу. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розглянути дуже таку глибоку, фундаментальну світоглядну тезу. Ви знаєте, от коли розповідаєш про те, які загрози для нас йдуть із Заходу, із так званого відкритого суспільства, із того всього виродження, яке ми спостерігали на Євробаченні, яке ми зараз спостерігали на церемонії відкриття Олімпіади і так далі. І коли ти це все покроково аналізуєш, показуєш природу цих всіх гендерно модифікованих і так далі, тих всіх грантоїдів, яких спеціально фінансують для того, щоб вони нам впарювали абсолютно ворожі, шкідливі і надзвичайно небезпечні речі, дехто з глядачів, з читачів починають писати: ну от, зараз, в теперішньому світі, тільки там, один із коментарів був щось, тільки Путін, там Пхеньян, там і ще хтось, там стоять на, а, і Іран, стоять на традиційних цінностях, про які ви говорите, і так далі. І це все московські скрепи, і ви взагалі нам не розказуєте, ми такі всі просунуті, ми все знаємо і так далі, ми йдемо на захід і так далі і тому подібне. Ви знаєте, колись митрополит Лоренцо з Італії, приїхавши в Київ, зустрічаючись з Духовною радою Майдану і пройшовши по Софії Київській, він сказав, в яку Європу ви претеся? Витоки духовності у вас тут. І в нас дійсно феноменальна духовна спадщина, феноменальна культурна і цивілізаційна спадщина наших предків. І Путін на цій спадщині просто паразитує, ототожнюючи наших предків зі своїми, до яких він не має взагалі жодного відношення. Росія краде нашу історію, краде наш цивілізаційний спадок. І <clears throat> в рамках цієї <clears throat> поляризації світу, цієї шизофренії, яка відбувається, Путіну малюють абсолютно брехливий образ антиглобаліста, борця з новим світовим порядком і так далі. Якщо ви хочете зрозуміти, чому це не так, просто банально згадайте поведінку під час е- карантину від модної болячки. Що відбувалося, власне, на тій самій Росії? Що там робив Путін і так далі. Але повернемось, власне, до теми цінностей. Цінності вони або є, або їх немає. Те, що нам називають новими цінностями, це не цінності, це виродженість, це антицінності і так далі. І отут в нас є ситуація, що є група маньяків, психопатів, сатаністів, саме сатаністів, тому що ті, хто прийшли після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до влади на Московії, на, на уламках Московської імперії, утворили Радянський Союз, оці всі більшовики, Ленін, Троцький, Сталін і так далі, це все сатаністи. У них найстрашніший кровавий культ, відомий нашій цивілізації.
Та навіть згадайте найстрашніший злочин проти людяності – Голодомор, геноцид українського народу. тридцять другий тридцять третій рік, не менше десяти з половиною мільйонів вбитих українців, вбитих страшною смертю через голод. Репресивна машина як працювала. Кожного дня існування комуністичної влади лилася ріками кров. Ці всі репресивні апарати, концтабори, нам акцентують увагу там на німцях, але це ж винахід московський. Це ж вони це все робили, навіть не московський, а кремлівський, саме ті, хто в Кремлі сиділи, це організовували. І ще дуже-дуже багато всього. І ось, оці маньяки, психопати і так далі, вони час від часу говорять правильні речі, апелюють до правильних цінностей, які в нас сидять на ментальному рівні, на глибоко вкоріненому рівні, на рівні генетики, на рівні наших предків і так далі. І вони кажуть правильні речі, вони апелюють до наших цінностей, апелюють до нашої культури, апелюють до величних подій нашої історичної спадщини, до того, що робили наші предки і так далі. Для чого вони це роблять? Для них це камуфляж, це мімікрія. Вони вдягають овечу шкуру, приходять до нас для того, щоб ми розпізнали їх як нібито своїх, і після того вони нас грабують, вбивають, продовжують геноцид українського народу і так далі, і так далі. Але тут є дуже важливий момент. Коли всі, в першу чергу, грантоїди, починають кричати «це все московські скрепи», говорячи про наші традиційні цінності, то це брехня. Чому? Тому що вони, Путін і компанія, просто паразитують на тому, що є віковічним, правильним для нас, на тому, що сидить в нас на рівні нашої крові, на рівні генетики кожної нашої клітини, на рівні уявлень наших ментальних, світоглядних уявлень українського народу про справедливість, про те, як би мало бути, про те, що добре, а що зле, про те, що природне, а що паразитичне, фарисейське і так далі. Від того, що вони кажуть правду, від того, що вони використовують традиційні цінності, оці всі маньяки, психопати, сатаністи, правда, справедливість, традиційні цінності не перестають бути традиційними цінностями. Я хочу, щоб ви це дуже добре зрозуміли, і щоб ви саме отаке пояснення використовували навіть на рівні побутових якихось суперечок, побутової агітації, коли люди, яким засрано мозок оцією всією ел ге бе те-пропагандою і так далі, цього не розуміють і кажуть, як от там же ж Москва, ось вони до цього апелюють, а тут же ж Захід, який нам допомагає. Тепер стосовно самого Заходу.
Кожна держава Заходу зараз переживає страшну внутрішню боротьбу. І в рамках кожного народу Заходу, який формував свій час свою державу, і в рамках того ж самого французького народу, от ми дивилися відкриття Олімпіади. А яка реакція самих французів? Причому, коли я кажу про французів, то мова йде не про громадян Франції, а про французів як французький народ, про носіїв французької крові, про тих, хто творив державу Франція, про тих, хто творив велику французьку культуру з цією всією архітектурою, статуями, картинами, які є всесвітньо відомими, музеями там і так далі, і так далі. Як вони ставляться до цього? І от всередині кожного народу є ті, хто стоїть на традиційних цінностях. Це національні і консервативні сили відповідного народу. І вони всі, так само як і до українців, які стоять на традиційних цінностях, вони всі плюються в бік оцього Євробачення, в бік оцих презентацій, в бік цієї насмішки над здоровим глуздом, насмішки над мораллю і так далі. Вони проти цього борються, вони чинять супротив. І сумарно ми всі в рамках всього людства, ми всі чинимо супротив в той чи інший спосіб. Проте, на превеликий жаль, ми недостатньо організовані. Через те ми маємо такі причини. Ну і знову ж таки, коли ми говоримо саме про український народ, то в нас є зовнішній ворог, який нас вбиває, є лінія фронту, яка нікуди не дінеться зараз. І через те ми фактично знаходимося між молотом і наковальнею, між зовнішнім ворогом і внутрішнім ворогом. Але зовнішніх ворогів навіть декілька. І наш світогляд середньостатистичного українця штучно розривають між московським міром, його правильно називати московський мір, а не руський, бо назву Русь вони вкрали в нас. Це наші предки, це наша історична спадщина. Центр Русі був тільки один, це був Київ. Це потрібно усвідомлювати. А з другого боку, між так званим вільним, <clears throat> вільним суспільством. Наш світогляд, світогляд українців штучно розривають. А чому ти повинен обирати одного з двох ворогів? Чому ти не можеш об'єднатися з собі подібними, сказати: я є українець, я стою на такій-то платформі, на таких-то традиційних цінностях, ми всі разом український народ, маємо тут на своїх етнічних територіях побудувати свою державу Україна як вищу форму організації українського народу. І тут буде такий лад, як ми захочемо. І в спільноті держав, як рівноправний суб'єкт, ми будемо вибудовувати братні відносини із тими, хто до нас дійсно буде ставитись по-братськи.
Ми можемо так зробити? Можемо. І економічний базис в нас є. Його розграбовують, викрадають нашу землю, наші надра, залишки держпідприємств. Наша земля і надра навіть на контрольованій Києвом території групою при Рамштайні оцінена в п'ятнадцять трильйонів доларів. А наш весь зовнішній борг в районі, там, зовнішній і внутрішній в районі трьохсот мільярдів. Більше трьохсот мільярдів в офшори було виведено, що також можна відслідкувати. У нас є з допомогою чого будувати Україну майбутнього. Ми можемо це зробити. Все залежить від нас, від нашого усвідомлення, від нашої організованості і від нашої дієвості, виходячи із абсолютно конкретних обставин, які є. Обставини катастрофічні, так. Але хто їх може змінити, крім нас самих? Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів зробити те саме. Підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано. Виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися для будівництва тієї України майбутнього. Дякую всім, хто допомагає. Ваша допомога надзвичайно важлива. І ваші, знаєте, дуже теплі моральні слова, які я отримую, ну, це, це мене мотивує продовжувати свою діяльність, що б не відбувалося. Дякую всім за увагу, дякую і до наступних зустрічей.